Друзі, привіт! Сьогодні у мене така невеличка розпаковочка з флоріума. Довго щось я цього разу чекала посилку, десь 1,5 тижні. Ось, можете подивитися, що замовила. Хости, в основному хости, да, хости і один клематіс. Ось такі ціни. Ну, зараз буду показувати і називати ціни. Багато рослинок поприходили мені саме ось в стаканчиках. В горщиках, в стаканчиках, кажу, в горщиках. Я в минулому році теж хости замовляла ось в таких горщиках, і вони всі прижилися. В цьому році всі мені повсходили. Ось так це все запаковано. Ось такі. Ой, трошки впав, все, нічого немає більше. Зараз розпакую і покажу все детально. І почнемо, мабуть, з клематиса. Ось такий клематис. Він бордового кольору. Малесенький, звичайно, такий саджанець. Коштує 209 гривень. Трошечки пошкодився при пересилці. І тут десь, наче бачила, навіть квіточку заклав. Таке малесеньке, наче ж квіточка, чи це листочки. Щось поки не зрозуміло. Геть-геть-геть маленький. Хочу спробувати висадити на межі з сусідом по сітці, щоб мені заплітав клематис. Хочу один спробувати, а далі вже побачу. Якщо мені сподобається, то так в рядочок, ось там, і спробую повисаджувати клематиси. Далі хости. Ось така хосточка. Ну, звичайно, вони маленькі, вони ще не показують всієї своєї тієї краси. Ну і я так розумію, що вони там всі на купі ростуть в розплідниках. Думаю, що у мене вже вони покажуть всю свою красу. Кіренжиаку. І ось хости – це вже ще одна моя любов. Дуже вони мені подобаються. Класнючі рослинки. Це ось така з жовтим.
Жовтою серединкою. Називається Манго Танго. Зараз скажу по цінах. Манго Танго 97 гривень. Я вже в минулому році я замовляла вже на таких розпродажах аж в кінці травня, на початку червня, а в цьому році вже не чекала, тому що знаю, що залишиться не дуже багато позицій. Так, ось така. А ось ця Кіренжіаку, вона коштує 89 гривень. Ось така вона гарненька. Люблю саме в горщиках. Вони тоді, мені здається, краще приживаються. Color Glory коштує 86 гривень. Я копійки вже не говорю. Скоро мають бути знижки, але на знижках вже залишиться те, що я в минулому році купувала на знижках. Ось така краса. Бачите, тут є така облямівочка темно-зелена, а серединка така більш світліша. Ось цей цікавий сорт. У нього, бачите, які ніжки високі і такого гарного кольору. Називається ось так. Gooseberry Sundae. Коштує 80 гривень. Звичайно, є плямки. Класні, красиві хости. І ось така одна в пакеті, просто кореневище. Абіква Мундрім. Вона коштує 67 гривень. Ось така загалом у мене посилочка вийшла. Невелика. Хочу ще хост. У мене вже в корзині там ще 4 хости. <laughs> Кожного разу говорю собі, що зупинитись треба, але не можу. І ще в цьому відео хотіла показати, як у мене квітнуть іриси. Ось такі вони гарнесенькі, жовті з білим і трошечки, наче як блакитне посерединки. Дуже красиві.
Верба хакуранішики. Буду її формувати, щоб вона була більш щільною кулькою. Поки що зробила просто скелетні гілки, а далі вже буду формувати гарнесеньку кулю. Гвоздичка, подивіться, яка вона шикарна. Просто наче намальована, наче вона штучна. Сьогодні ще дві гвоздички купила, <laughs> зараз покажу. Ромашка розквітла. Це я її восени купувала. Дуже рання, великий такий кущ. А купувала малесенький за 35 гривень. Але вона не великоквіткова, це мілкоквіткова. Теж гарнесенька. Заквітнув аліум. Він невисокий, такий низькорослий. Ну, от низькорослий мені подобається. Гарний. Тому що я колись розповідала, що в дитинстві у бабусі теж були такі аліуми, але дуже-дуже високі, і вони мені не подобались. Вони постійно падали. А ось ці прям красиві, дивіться, як зірочки. Також почала квітувати шавлія. Це такий у мене середньорослий кущик. Ось така вона, такого кольору, якогось бускового. Красунька. А поряд блакитна. Не блакитна, синя. Але вона, геть, бачите, така низькоросла, прям шикарний кущик. Кулька така красива. Замовила ще дві рожеві на флоріумі. Ось так починають квітувати. Ще дуже приємним сюрпризом стало, що у мене ось такий першоцвіт. Підсніжник це теж, здається, називається. Ну, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що висаджувала, але він дуже довго не прокидався. І я думала, що його і не буде. Хоча він, ну, квітне разом з крокусами. Ось так пізно, пізно заквітнув. Такі дзвіночки гарнесенькі.
І хочу показати результат підживлення троянд. Просто неймовірно гарне листя. Що я просто, знаєте, <laughs> поки немає квіточок у троянд, я ходжу, любуюся ось цим гарнезним листям. Воно прямо переливається на сонці. Ось тут уже є, заклала бутончики. Може, після дощів підживлю добривом 10-54-10. Плантафол по листу. Але два рази я давала підживлення під коріння і просто неймовірно гарно наросли кущі. Сьогодні розцвів лютик. Це мені від Флоріума, здається, за безкоштовно відправляли. Були якісь там акції. І був мікс кольорів, ось тільки червоний у мене взійшов. Взагалі дуже важкувато всходять. В минулому році я замовляла, і нічого взагалі не взійшло. От один. Тільки один червоненький, гарний, красивий такий. А тут поряд герань садова, ось так плететься. В минулому році теж замовляла малесенький-малесенький кущик. Гарні квіточки, подивіться, які. Вони довго тримаються, довго воно цвіте. Є безліч кольорів, ще хочу собі такий блакитний з білим. І ще ось такого рожевого кольору герань. Плететься тут вже такий великий кущ, вже можна навіть і ділити. Висаджувала теж минулої весни, на розпродажі замовляла по 20 чи по скільки гривень, ну, взагалі по суперській ціні. Рослинка гарна. І подивіться, яка красуня аквілегія. Вона в мене поки що одна тільки, але дивіться, яка це велика квітка, дуже велика квітка. Гарнезна, просто ось позаду такі у неї тичинки. <laughs> Клас. Гарна. Тут ще одна малесенька розпустилась, колір ніжний-ніжний.
І ще сьогодні замовила, кажу, <laughs> купила сьогодні на ринку з чоловіком ось гвоздички. Такий колір, ну вона взагалі ось такого рожевого кольору має бути, мені сказали, а це щось в неї так їй захотілося у двох кольорах заквітувати. І я не знала, що ось такі гвоздички, їх краще висаджувати або в тіні, або на півтінь. Якщо сонце, то тільки зранку. Тут якраз тільки зранку сонце є. Я цього ніколи не знала. Я думала, що їм треба тільки сонячна сторона. Гейхери. Дивіться, просто зараз кольори неймовірні у гейхер. Ну, камера не передає, він більш жовтіший цей колір. У нас якраз пройшов дощик, сьогодні має бути дощ, то дуже-дуже гарні кольори. І ще одна аквілегія, це в цьому році я замовляла. Папоротник. Я думала, що він пропав, його не було. Я тут поряд посадила аквілегію, а він зійшов. І вже так гарнесенько наростає навіть. І ще ось таку гвоздичку купила, вона ще не розпустилася, дуже ніжний колір. І ще трохи покажу гейхер і хост. Ось така гарнюня. Це теж я в минулому році замовляла на флоріумі з розпродажу. Шикарний колір, шикарне листя. Вона трошки брудна, тому що був дощ. І вся вона в болоті. Красунька. Це ось там новенькі, які я вам на початку відео показувала. Їх висаджувала. Це я відео знімаю за декілька днів. Гейхера темнесенька. Всі гейхери вже збираються квітувати, вже викидають квітконоси. Така вона темна, темна. Ось сюди малесенькі хости пересадила. Це теж з флоріума з минулого року з розпродажу. Але я їх у минулому році висадила на більш сонячне місце і в цьому році вже забрала звідти. А тут сонце в мене є тільки зранку і протягом дня повна тінь. Тому я думаю, що їм тут буде дуже гарно, вже пішли трошечки навіть наростати. Ось така з жовтим листочком. Астильби теж гарненькі будуть квітувати. Ось така хоста.
Мені здається, що в минулому році вона була з якоюсь облямівкою, а в цьому році без. Це з яскравої клумби. Кущ гарний, наріс такий, там уже навіть на три поділки. Але мені здається, що він мав би бути трошечки іншим. Може, ще змінить свій колір. Побачимо. Але дві хости, ті, що замовляла з яскравої клумби, вони пропали. Ось така астильба вже випустила квіточку. Гейхерки. Трошечки вони, прибило їх було морозом, зараз відновлюються. Ось така хоста красуня теж з жовтим краєчком листочка. Ось теж з облямівочкою. Подобаються мені такі хости. І ось така, ну це прямо <laughs> буде гігант, хоста гігант. Листя таке рифлене і якби трошечки загнути всередину. Величезна, буде дуже великою. Ось такого кольору гейхера. Зараз сонечко трошки зайшло, то колір не передається, він більш жовтіший. Ось така гейхера уже, бачите, скільки буде цвіту. А купувала я їх такими малесенькими. У мене є відео на каналі, можете переглянути, які вони малесенькі були. І всі-всі вони пережили спекотне літо, і жодна у мене не пропала. Ось така хоста. Посерединки, бачите, у неї така смужечка. Цікава. Ця гейхера взагалі здоровенна, листя гарне, таке красиве. Ось темні гейхери, вони витримують більше сонця, ніж такі, які посвітліші.
Ну, це, здається, гуакамоле хоста. Це теж я з яскравої клумби замовляла. Але не передає теж камера кольору, він більше салатово-жовтий. Ось така красуня гейхера. Просто неймовірно. У мене вже цей квітничок, він так грає барвами. Я ніколи не могла подумати, що тіньові, напівтіньові квітнички, вони можуть бути настільки яскравими. Ось ця теж, що на початку відео показувала, ви знаєте, висадила її в ґрунт, і в неї з'явився ось такий колір гарний посерединки, жовтенький. А тут я висаджувала, ой, забула, не лаванда, а лавандин. О, прижився, вже випустив нові прирости. Ось така гарна. Ну, ось такі, звичайно, вони не дуже люблять сонце. Їм краще тінь, напівтінь. А у мене тут сонечка забагато. Ну, буду бачити, якщо буде їм тут зовсім погано, то я їх звідси приберу. Це теж спочатку відео ту, що показувала, і ось кажу, всі, які я висадила, через декілька днів вони вже набрали своєї окраси і почали показувати ось такі гарненькі облямівочки. Клас. Ось такий колір гейхери, то вона влітку страждала, то вона страждала від приморозків. Зараз потрошку відновлюється. Ну, а загалом, якщо показати, то ось така картина виходить. Яскравий, яскравий квітничок. І це йому друга весна. Минулої весни я тут тільки-тільки починала все засаджувати. Але ще планую і ще висаджувати, щоб максимально було, не було шансів у трави тут проростати. Зараз я цим квітничком дуже задоволена. Він мене максимально надихає своїми різними барвами. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!